З травня цього року це вже п'ята атака на Москву. У ніч проти 3 травня уламки двох дронів впали прямо на Кремль. Тоді російська влада назвала це терактом та спробою замаху на Володимира Путіна. А вранці 30 травня дрони атакували кілька районів Москви та Підмосков'я. Три безпілотники потрапили у будинок на Рубльовці. 21 червня безпілотники збили у Новій Москві та Наро-Фомінському міському окрузі. 4 липня кілька дронів збили на підльоті до Москви. Через це тимчасово не працював аеропорт Внуково. Зараз невідомі БПЛА долетіли до самого центру російської столиці. Все тому, що російські системи ППО та РЕБ не такі вже всемогутні, або тому, що летять ці дрони звідкись із Підмосков'я та їх просто не встигають перехопити. Розбираємось у цьому відео. У ніч проти 24 липня до Москви долетіли два дрони. Один упав у районі будинку номер 17 по Комсомольському проспекту. На записі з місця події видно, що в кількох магазинах вибито скло, пошкоджено дах одного з будинків. Це за кілька метрів від будівлі Міноборони на Фрунзенській набережній. Розслідувач Белінгкет Христо Грозєв вказує, що поряд з місцем падіння уламків безпілотника знаходиться військовий університет, а також кілька секретних об'єктів Головного розвідувального управління РФ, зокрема штаб кібератак ГРУ.
Там располагались серверы вот этого центра Министерства обороны по кибервойне, и часть серверов были уничтожены якобы. Это по данным российских источников. Если посмотреть со стороны, то есть внешние повреждения невелики. Но имиджевые, скажем так, повреждения, имиджевый ущерб, если можно так выразиться, он достаточно существенный. Он говорит о том, что действительно, то есть возникают те вопросы, которые передо мной ставить. Насколько сильна система ПВО Москвы, что она все-таки пропускает такие удары, да? Насколько сильна российская контрразведка, что она, в общем-то, не может выявить источник нанесения этих ударов.
Другий дрон влучив у недобудований бізнес-центр на проспекті Лихачова. У результаті в будівлі вибиті шибки на 17-му та 18-му поверхах на площі 50 квадратних метрів. У російських соцмережах розгорнулась жвава дискусія з головним питанням: «Шойгу, де ППО?» Прес-аташе російського МЗС Марія Захарова назвала атаку безпілотників на Москву актом міжнародного тероризму. При цьому уточнювати у вітчизняного Міноборони нічого не стала. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров у себе в телеграм-каналі коротко написав, що далі таких атак може бути більше. Безпосередню причетність українських спецслужб чи військових у кооперації з волонтерами та партизанами цей допис міністра не підтверджує, але й не спростовує.
Главная задача, которую на этом этапе украинского наступления решает наши силы обороны, это максимальное ослабление боевого потенциала российской оккупационной армии.
Мы с вами неоднократно говорили, что наши атаки направлены на то, чтобы уничтожить вражеские склады с боеприпасами, места сосредоточения личного состава, места хранения техники и вооружения, уничтожить важные логистические центры и маршруты, а также уничтожить вражеские командные пункты, пункты управления и связи. Вот как раз под категорию на трех последних позиций попадают те самые здания на территории столицы Российской Федерации, города Москвы.
У російському Міноборони про цю атаку БПЛА написали короткий переможний звіт. Безпілотники з засобами радіоелектронної боротьби були пригнічені і зазнали краху. А як ці дрони взагалі долетіли до густонаселених районів російської столиці і куди вони там впали, у відомстві Шойгу на ці дрібниці звертати уваги не стали зовсім. Обурення росіян теж якось швидко затихло і залишилося лише на скріншотах із соцмереж. На вулиці хоча б з одним плакатом «Ні війні» ніхто не вийшов.
Российская власть сделала все для того, чтобы подобные акции протеста были невозможны на территории Российской Федерации. Там некому вести за собой людей, некому их собирать и некому там какие-то идеи им, в общем-то, предлагать. Атомизация общества произошла. И сейчас, на мой взгляд, россияне, ну, они или хотят отсидеться вообще под веником, грубо говоря, чтобы их никто не трогал, опасаясь, что будет хуже только. Ну или люди, которые слабо представляют себе, что происходит на территории Украины, какого рода война здесь идет, они полагают, что это хороший способ заработка, там покупаются на обещание, что они там будут сидеть на третьей линии и не будут воевать, и получают за это там 200 тысяч рублей в месяц.
Після обіду 24 липня, а дрони над Москвою були о 4 годині ранку, ситуацію прокоментував і прес-секретар російського президента. Дмитро Пєсков заявив, що додаткових заходів безпеки та доручень Володимира Путіна у зв'язку з атаками безпілотників на Москву та Крим не потрібно. Ведеться щоденна і дуже напружена цілодобова робота, сказав він. А що про це думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.